Фільм режисера Ганки Третяк. Не переймайся. Що сталося? Ти з глузду з'їхала. Забирайся з мого життя разом зі своєю музикою. Зелена часині. А ти йди і чекай мене біля каси. Котра година? Я ж просив розбудити. Але пам'ятай час вже обмаль. У нас не буває форс-мажорів. Схоже на те, що в цьому році не вийде. Так, так, так. Ти ніколи мене не слухаєш. Мені треба на репетицію. Першу побудь зі мною. MP3, міть, Творіші, а з цього може щось і вийти. Більше емоцій. Ясно було Що? Яке ще нафіг весільне! З мене вже досить. Це мій вибір. Тримайся. Ну що, задоволена? Ну ти кричиш на мене, бо з тобою неможливо розмовляти нормально.